В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний Владико Андрію, всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, які в різних куточках України і світу зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції з нашого собору. Дорогі наші київські парафіяни, за якими я вже так заскучив, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні слово Святого Євангелія, яке ми чули, є словом великої надії. Цей текст Воскресіння сина вдови з міста Наїн, яке ми щойно чули, нам дарує тільки євангелист Лука. Його немає в інших Євангеліях. Бо саме Лука є євангелистом, який оспівує Боже милосердя, оту дієву любов Бога до людини. Відомий Данте Аліг'єрі говорив, що Лука є євангелистом Божої Христової лагідності по відношенню до людини. Але Лука поміщає цю розповідь в особливій частині свого Євангелія, коли усі події, які він описує, мають на меті відповісти на одне єдине питання. Ким є Ісус? Ким Він є? Оцей учитель, який об'являє силу Божого Слова, починаючи з Капернауму, з Галилеї, по дорозі до Єрусалиму. Цікаво, що те місто Наїн якраз знаходиться близько від Капернауму. Його відкрили археологи на відстані 5 кілометрів звідти. Тільки Лука нам вказує, що таке місто взагалі існувало. Євангелист Лука, наче добрий іконописець, кожним словом, кожною фразою змальовує якусь дуже велику, глибоку, навіть трагічну дійсність. Христос, коли наближається до того міста, бачить, як із воріт міста виходить похоронна процесія. І він наче описує, що сталося. Каже, хоронять єдиного сина матері, яка була вдовою. І багато мешканців цього міста вийшло разом з тою жінкою, поділяючи її горе.
В тих кількох словах криється опис великої біди. Тому що мати, яка була вдовою, мала того єдиного сина як свою єдину надію. Якщо вона його втратила, вона стає приреченою. Не тільки приреченою у своїй старості, вона стає приреченою у тому суспільстві, бо втрачає всі можливі права. Але Лука вказує на якусь ще глибшу приреченість, можливо, через яку все місто вийшло, поділяючи горе і плач цієї матері. Святий Кирило Олександрійський говорить про те, що тут ми маємо ікону приреченого на смерть людства. Все людство начебто перебуває в похоронній процесії. Існування людини у цьому світі після гріхопадіння якраз і знаходиться між тими двома полюсами – життя і смерть. Мабуть, усі мешканці цього світа, цього міста відчували себе приреченими рано чи пізно опинитися на місці цього мертвого юнака. Але присутність Ісуса Христа, прихід нашого Господа до тої конкретної жінки, до того конкретного міста, до тої конкретної ситуації життя і обставин міняє все. Лука наче відповідає на питання, ким є Ісус? Він є життям і воскресінням. Він є той, що сам воскресне з мертвих. Він є той, що чинить ще один із месіанських знаків, згідно яких, як каже пророк Ісая, можна впізнати грядущого Месію. Христос є джерелом життя і воскресіння того Сина, джерелом життя і надії тої вдови, джерелом надії на воскресіння усього міста і усього людства. Христос діє дуже конкретно. Він начебто зупиняє цю процесію. Більше того, розвертає її в інший бік. Він не просто співчуває тій матері, він усуває причину її болю і каже: не плач. І виконує те саме, що колись вчинив був пророк Ілля по відношенню до вдови у Сарепті.
Він словом своїм воскрешає того сина і, каже Лука, віддає його назад матері. Христос є джерелом воскресіння і змістом надії тої жінки, того міста і цілого людства. Саме його присутність серед свого народу скасовує приреченість. Факт, що Христос прийшов, наблизився до народу свого, міняє його майбутнє. Каже той самий Кирило Олександрійський, присутність животворчого Хреста між нами вказує нам там, що смерть ніколи не буде мати останнього слова в житті, в існуванні, в майбутньому людини. Останнє слово буде мати життя, надія і воскресіння. Оте «не плач» є силою, яка вказує людству дорогу до цієї оживляючої надії. Дорогі в Христі, брати і сестри, те Слово Боже про надію, Слово Боже про скасування приреченості людства, Слово Боже, яке переміняє похоронну процесію на дорогу радості. Так по-особливому сьогодні звучить серед нас тут у Києві. Вкотре ми пережили вбивчу ніч. Тут у нас на лівому березі цієї ночі знову загинули люди. Ми знаємо про щонайменше трьох. Одній дівчині було 19 років. Але ми сьогодні відчуваємо оте вічне, всемогутнє Слово Христа до людини, яке каже нам сьогодні: не плачте. Він спішить до нас. Він зараз прийде у тій божественній літургії. Він торкає нас своїм животворчим словом Євангелія, але зараз запросить усіх вас приступити до святого причастя, де хоче торкнути вас своїм таїнственним тілом і своєю животворчою кров'ю, щоби наше з вами життя перетворилося на дорогу надії на Воскресіння. Ми сьогодні просимо: Ісусе, наша Україна є подібна до похоронної процесії. Скільки матерів сьогодні плачуть?
Наш ворог нам навіює, що ми приречені. А ми сьогодні з тобою кажемо: ні, ми переможці. Бо Твоє животворче слово, яке перемогло уже смерть, буде тільки проявлятися в борні, в житті, у вірі нашого народу. Бог навідався до народу свого. Так закінчується сьогоднішнє євангельське читання. А ми просимо: Ісусе, ті слова зроби дійсними зараз в історії нашого народу. Господи, сьогодні ми відповідаємо на питання, ким Ти є для нас, дуже чітко і однозначно. Ти є мій Бог, у якому сповнення моєї надії. Ісусе, навідайся до народу Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!